Це, значить, самий перший інкубатор, який я зробив, просто з п'ятерки пінопласту. Помістивши цей каркас пінопласту в коробку, щоб він тримався купи. Він не скручений нічим. Просто є терморегулятор. Це вже пізніше доставив туди два кулера. Виглядає він зсередини ось так. Це його кришка. Ось стоїть один кулер, ось другий кулер і маємо лампа. Тут стоїть кусок гофри алюмінієвої, твердий алюміній, щоб він нагрівався, теж видавав тепло. Тут закладені індикачачі яйця, хоча я сумніваюся, що з них щось буде. Хоча там якийсь процес відбувається, але знизу маємо там така, взагалі-то це лоток котячий, я туди набираю воду. Автоматичного перевороту яєць тут немає, тому підставляю колоду. Зранку на одну сторону, вечором на іншу сторону. І цей інкубатор просто міняє положення. Яйця зафіксовані гострим кінцем донизу, повітряна камера зверху, і таким чином ембріон не приліпає до стінок яйця і розвивається. Курячі яйця я ним висадив, заклавши 26 яєць. 8 цыплят в мене померло прямо в шкарлупі, а 9 цыплят в мене живі, здорові, пригають, слава Богу.